Що покласти під ялинку? Новий рік – це чудове свято, коли ми обираємо подарунки для близьких та для себе. І погодьтеся, дуже кльово, коли ви маєте нагоду обрати якісні та корисні речі з чудовими знижками, які діють протягом проведення новорічної акції в магазинах «Риболов-Експерт». Акція до Нового року триватиме до вісімнадцятого січня. Зараз включилися перші акційні бренди, які становлять приблизно половину від нашого асортименту. Це, нагадаю, понад сорок дві тисячі різноманітних наявних товарів для риболовлі та активного відпочинку. З сімнадцятого грудня в акцію запуститься переважна більшість брендів. Ну а наразі ми проведемо такий невеличкий рум-тур для шанувальників зимової риболовлі. Якщо ви або ж ваші друзі часто ловлять білу рибу з льоду, то без надійного та зручного намету, який захистить вас від негоди, це буде робити дуже некомфортно. І зараз ми всередині одного з кращих наметів для зимової риболовлі, які ми маємо в нашому асортименті, це Duster Cube. Намет просторний, виготовлений з дуже якісних комплектуючих, дуже щільна тканина така. В цілому він швидко розкладається та складається, це одна з таких теж дуже вагомих його переваг. І за бажанням ви можете подивитися детальний огляд цього намету на нашому YouTube каналі. Ну а намети та будь-яке інше важке екіпірування, звісно, найкращим чином перевозити на рибальських санках. Це незамінна річ, коли до вашого місця лову йти треба далеченько. Ну а надійно закріпити будь-який намет на льоду допоможуть буравчики з нержавіючої сталі, які багато років користуються попитом та довірою рибалок. Ящики для зимової риболовлі від компанії Salmo. Ці вироби є одними з найбільш зносостійких та зручних по своїй конструкції, тому користуються широким попитом взагалі у рибалок у всьому світі. Звісно ж, не забувайте про безпеку, особливо по першому та останньому льоду. І отакі от базові спасалки від Salmo та Rapala, вони у критичних ситуаціях здатні врятувати як здоров'я, так і навіть життя. Асортимент «Риболов-експерт» має дуже широкий вибір зимових вудильників. Легкі мормишечні, підбалансирчик та блешеньки, універсальні. Знов таки балансир, блешні. Дуже широкий вибір взагалі саме під балансири та блешеньки вудильників різноманітних, які за допомогою консультанта підбираються відповідно вашим умовам або ж згідно опису. І, звісно, приманочки, те, що дуже цікаво всім нам, вони маються у дуже-дуже широкому асортименті. Відповідно, ми маємо дуже зручні та надійні котушки для зимової риболовлі, які використовуються переважно для лову на балансири та блешні.
До речі, якщо ви є шанувальником лову на балансири та блешні та маєте декілька вудильників під це діло, ось одне з найзручніших рішень для зберігання та транспортування вудильників даного зразка. Ручка через плече та ручка для транспортування вже на коротку дистанцію. Дещо детальніше про приманки. Асортимент у буквальному сенсі яскравий. Зібрані як популярні бренди, так і весь асортимент, по суті, хітових кольорів. Rapala, Golden Catch, Lucky John, Viking Fishing. До речі, одна з їхніх новинок Віби Sidekick у декількох розмірах. Така приманка, яка дуже класні властивості має при лові судака. Друзі, дуже багатий асортимент е- розмірів, кольорів. Обирайте їх саме зараз, на початку сезону. І, до речі, зі знижками, які діють протягом новорічної акції «Риболов-експерт», це робити не тільки приємно, але й дуже вигідно. Якщо ви надумали придбати собі або друзям декілька балансирів, то дуже класно буде їх презентувати у такій спеціалізованій коробочці, яка відрізняється дуже високою якістю. Вона прослужить довго та буде зручною у транспортуванні та використанні. Завітаємо на стенд блешеньок, Кусамо, Lucky John та Acoustic Bites чекають на вас. Теж кольорний та розмірний асортимент. Все, що потрібно для наших умов, ми маємо. Для прихильників лову мирної риби маємо багатий вибір мормишок. Це одна з останніх партій від компанії Viking Fishing. Популярні форми та розміри. Якщо ж ви шанувальник лову на жерлиці хижака, перевірені одні з найбільш зручних жерлиць профмонтаж. І сумочка така на десять жерлиць, дуже доречна до них. Поряд з нами також компактні віби Viking Fishing Outcast та досить багато свіжих, тонких та міцних жилок для зимової риболовлі. Не забуваємо про наколінники, це дуже зручна річ, коли справа мається з мокрим льодом. Ось такий варіант зі зйомною вставкою від профмонтажа. І також мається такий дебелий, потужний варіант з єва матеріалу, на який можна падати та, в принципі, нічого не боятися.
Ну і, звісно ж, льодоступи. Це такий аксесуар, який буде дуже доречний як на риболовлі, так і в цілому у міському житті, коли ожеледь на вулиці. Вікінг Фішинг пропонує такі варіанти, які є одним із кращих по співвідношенню ціни та якості. Такі от сідушки від компанії Профмонтаж. Прості, але надзвичайно зручні аксесуари, які корисні для будь-якого шанувальника активного відпочинку на природі. Ну а коли вам захочеться перепочити, пообідати, то, звісно, кава та чай є такою приємною класикою. І її якість, температура, вона багато в чому залежить від вашого термосу, в якому ви привезете на водоймище ваш напій. Дивіться, друзі, це не виставка десь в Токіо японських термосів Зодзіруші, це все наш асортимент, який ми маємо. Термокухолі Зодзіруші є одним із кращих по своїй якості у всьому світі. І, до речі, це один з найбільш приємних подарунків для, напевно, будь-якої людини, яка навіть не займається риболовлею, але просто а, любить прогулянки, наприклад, на свіжому повітрі. А, це зручний об'єм і завжди збереження, тривале збереження температури вашого напою. І людина буде завжди згадувати вас з теплотою, коли буде тримати та використовувати даний аксесуар. Для вашого обіду чи ланчу один з кращих варіантів транспортування – це термоконтейнери Зодзіруші, модифікації також інших термокухлів, класичні варіації термосів Зодзіруші, такий термос з помпою, сімейний або на велику компанію. У своїй ціновій категорії за співвідношенням ціни та якості продукція Трамп, термоси та також контейнери для їжі. Досить надійна продукція, яка служить роками. Ну а хто бажає на місці закип'ятити, приготувати чай або каву, зручні чайники, ProLogic, Trump. Та навіть системи для приготування їжі від Trump.
Така потужна система, яка допомагає вам навіть у складних погодних умовах приготувати дуже пристойний обід або сніданок. Портативні плити від компанії Trump. Зручна річ та корисна як у побуту, так і на рибалці. Таке ось рішення – це плита-обігрівач. Дуже цікавий подарунок та корисний будь-якому господарю. Посуд для різноманітних потреб. Дуже зручна річ взимку, коли від теплоти, якості їжі багато в чому залежить ваш стан, ваше самопочуття. Різноманітні варіанти кухлів. Легкі та дуже швидко миються в похідних умовах. Стопочка. Це також продовження серії компактного посуду. Такі ось портативні пательні, маленька та трохи більша від компанії Tracker. Мають антипригарне покриття, дуже легкі та зручні у користуванні, дозволяють приготувати як класичну яєчню, так і, наприклад, піджарити курочку. Якщо на подарунок ви придивляєтесь той же посуд, мається такий фірмовий набір компанії Tracker з трьох чашок і такої ємності з кришкою для сухих продуктів. Це може бути, наприклад, кава, цукор. І також тут а, така фірмова ложечка. І все це пакується у такий зручний чохол. Фірмові тарілочки шість штук від компанії Fox. І посуд, набір посуду від компанії ProLogic. Тут тарілка, декілька ложок, виделка та ніж. Якщо ви маєте за мету придбати не просто гарний, але один з кращих у світі бурів, то варіація від Мора, безумовно, є одними з таких надійні бури, які вам прослужать, якщо не все життя, то принаймні дуже-дуже-дуже довго.
А у наступному нашому випуску ми розглянемо цікаві ідеї для подарунків, які ви знайдете у кімнаті одежі нашого магазину.